Маємо ось такий бойлер. Через три місяці, там етикетки є, буде двадцять років, як цей бойлер випущений назад. А стоїть десь, може двадцять, може дев'ятнадцять років вже стоїть в роботі. <clears throat> Тен чиститься тут е, крайніх п'ять років кожен рік уже. В першу чергу беремо, підключаємо з розетки. Потім перекриваємо подачу холодної води, якщо є він, якщо нема, то загальний закриваємо. Кран вентильний, це він дуже хороший, він не закисає. Тут півоборотний, що стоїть, він закисає все пополам, повертається. І зливаємо гарячу воду з лівої сторони, там де гаряче серце, там гаряча вода, щоб скинути тиск з бойлера. Потім, якщо у вас є зливний кран чи нема, якщо є, то підключаєте шлангу, якщо нема, то підкручуєте обратний клапан, накручуєте сюди шлангу, а потім тільки гарячу відкручуєте. Я ось відкручую, щоб надіти бистросйом. Перекриваємо гарячу воду і відкручуємо шлангочку тут. Ще відкрити кран треба цей зливний. Відкрутити шланг і обов'язково наберіть пів відра води. Вам пригодиться помити тен, помити руки, щоб в каналізацію не йшло оця така грязь. Поки стікає вода, відкручуємо кришку. Тут такі два проводочки йдуть на підсвітку лампочки, щоб включений тен. І це можна так тягнути донизу, і термостат витягується. Потім відкручуємо цих п'ять болтів і флянець знімаємо. Від'єднав шланг, я відкрутив вже болти. У мене таке велике відро широке знизу. У всіх бойлерах ще десь з флянця літра три води стікає, щоб ви були в курсі, щоб у вас була на поготові посудина. Відкручуємо гайку. У мене виходить дуже легко, але буває таке, що треба прикласти дуже велике зусилля, щоб витягнути флянець, коли довго не чистився. Так як цей бойлер регулярно чиститься, тут зараз побачимо. За рік скільки солі утворилось. Не дуже багато, але є. Анод наполовину вже розтворився. І ще там засунемо руку, витягнемо. Ось почистив тен <clears throat> за допомогою негострого інструменту. Анод оставляю ще на рік. Ну, через рік буду чистити. Тут солі менше, ніж кілограм. Бак ідеально чистий. Складаємо в зворотньому напрямку. Коли будемо затягувати гайки, то навхрест, щоб не було перекосу. Встановлюю флянець. Обов'язково перед тим, як знімати флянець, фотографуйте, як що знаходиться, щоб термостат поставити правильно, щоб кнопка співпадала.
Коли закрутили, тряпочкою сухенько все протріть, щоб було видно, чи не пропускає. І відкриваємо холодну воду. Кришку ставити в самому кінці, коли ми побачимо, що сухенько ніде не пропускає. Відкриваємо гарячу воду. Кран змішувач поки не будемо відкривати, щоб тиск створився, подивимося, чи не пропускає ніде повітря. Ну, а потім вже скинемо лишнє повітря, піде вода. Вода закінчилась набиратися в бак, але там повітря зверху зараз стиснуло, зараз скинемо повітря. Оце ось шлангочка йде в мене в таку коробочку. Якщо коли вода нагрівається, вона збільшується в об'ємі, для того, щоб бак не розірвало, зворотній клапан скидає тиск лишній. Так як в мене немає можливості до каналізації підключити, то я зробив так. Якщо вода тут прокапує, коли вода нагрілась, тут нічого страшного нема, це норм. Ось перед тим, як відкривати гарячу воду, викрутіть оцей фільтр такий, аератор, щоб він не забився, бо все рівно трохи піде мутна вода. Бойлер набраний, все сухенько, можна ставити кришку. Якщо ви все зробили так, як я, вітаю, ви справились. На один рік ви почистили бойлер.